Вітаю, друзі! В продажу німецький автопром Audi A чотири дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В кузові універсал в білому кольорі дуже благородно виглядає. На оригінальних легкосплавних дисках з хорошою літньою гумою. Якихось нюансів, е, серйозних по кузову автомобіля ніде немає. Є невеличкий скол на задньому бампері. Е, ось тут. А в цілому автомобіль в прекрасному стані. Пробіг його становить двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Для дизельного двигуна такого типу то є ніц насправді. В комплектацію входить безключовий доступ, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, е, значить, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, е, навігація є, дисплей є, кондиціонер є. Салон автомобіля чистий, приємний, без пошкоджень, гарно виглядає. Світла стеля теж в чудовому стані. По дверних картах якихось зауважень я не бачу. Ось так виглядає торпеда. Технічно по автівці жодних зауважень немає. Вона пройшла повністю всі перевірки перед викупом на СТО на кшталт діагностики двигуна, діагностики ходової частини автомобіля та комп'ютерної діагностики. Пробіг даного авто ми перевірили, він відповідає дійсності. Тобто це не є якась мотанка, це не є Америка, якийсь биток, це є Європа з чудовим та надійним дизельним двигуном та економічним розходом пального. Тому якщо ви шукаєте собі А чотири в кузові універсал нормально живу, то заїжджайте до нас у місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім А, майданчик ха пе Авто. Автомобіль можна придбати в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Також ви зможете одразу провести тест-драйв даного авто, оглянути собі гарантію та весь супровід по документах ми надаємо. Тобто авто гарантовано ви отримуєте, скажімо, по автомобілю юридичний супровід по угоді. Тому залітайте, оглядайте, купуйте. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.